Гурт Джавеліни! Якщо з них не встрілиш, то вони встрілять вас.
Шановні гості, наш колектив дуже радіє з цього приводу, що ми сьогодні маємо таку нагоду бути на такому гарному святковому дійстві, адже наш гурт створений під час війни, і ми створилися для того, щоб підтримувати бойовий дух. І дуже мріяли вже співати нарешті на таких гарних святкуваннях. Но наша українська нація непереможна, і вона, попри все, створює нові сім'ї, вона народжує. Нас чекає прекрасне, прекрасне майбутнє, тому що ми всі з вами обираємо життя і ми обираємо перемогу. І нас нікому не перемогти, і перемога ця буде скоро за нами, адже з нами підтримка всього світу. З нами надійність Збройних сил України, пан Тарас. Дякуємо вам за запрошення. З нами турботливість волонтерів, з нами правда, а головне, з нами Бог. Ця пісня в нашому репертуарі була першою в нашому гурті, тому ми її мусимо виконати. Ми не маємо забувати, що все-таки в нас такий час, з нами Бог, з нами прекрасні люди. Тому скоро за нами перемога.
Світанок над полем бою, і ми, братіку, з тобою цю ніч пережили і сонце зустріли.
Щоночі всі кола пекла, ми дивимось в очі смерті, коли вже не сила, невидима сила дарує нам крила звершити свій бій. З нами Бог,
І в нас одна дорога, здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним навіть світ, бороним навіть світ. Пекельно квіткове поле, засіяне кров'ю й болем, та ми не скорились, живими лишились. Чудований янгол смерті, де ж взялись такі ви вперті, повстали з бетону, вернулись з полону, і з Богом за руку бороним свій рай. З нами Бог, і в нас одна дорога, Здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій. З нами Бог, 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 з нами Бог.
І коли тобі важко йти вперед, і коли ти не можеш зробити крок, хтось раптово підставить тобі плече.
З нами Бог, і в нас одна дорога, здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій.
Слава Україні! Все буде Україна, тому що ми дійсно українці, ми є непереможна нація.